З середини минулого року у НАТО відпрацьовувалась велика кількість навчань та симуляцій по відповідях на різні ситуації, якої не було за останні п'ятдесят років.
Всем все понятно.
Якщо, умовно кажучи, якісь ще страшніші дії відбуватимуться з боку Росії, то сценарії відповідей уже донесені американцями та натівськими структурами російському командуванню. Тобто, куди будуть летіти томагавки, в Ерефії вже знають. І навіть уже Лукашенко знає, по яких об'єктах летітимуть американські томагавки. Тому у випадку будь-якого використання Росією ядерної зброї на їхні голови полетять у першій хвилі одинадцять тисяч томагавків. Тобто знищений буде Чорноморський флот, знищені будуть усі рашистські війська на території України, також будуть знищені аеродроми стратегічної авіації Росії, ну і нарешті будуть знищені усі п'ять бункерів Путіна, у якому з них він перебуватиме, уже нікого не цікавить.
І інша важлива тема, яку, можливо, обговорюватимуть лідери, це прийдешній саміт НАТО. Зокрема, раніше президент Зеленський говорив, що він очікує отримати у Вільнюсі вже чітке запрошення України до Альянсу. Як сприймають можливий вступ України в НАТО у Парижі?
З того, що ми сьогодні почули під час прес-конференції, яка відбувалася перед тим, як лідери трьох країн, напевне, сіли за вечірній стіл і, напевне, спочатку у неформальній обстановці обговорювали. Я думаю, що можна поки що говорити про обережність у висловлюваннях лідерів. Ми знаємо, наприклад, що з поміж цих трьох країн чи трьох лідерів досі Польща, напевне, найчіткіше, найгучніше заявляла про те, що Україна повинна стати членом Альянсу якомога швидше. Ми знаємо, що Німеччина, напевне, одна з найобережніших і, наприклад, німецькі лідери, в тому числі канцлер Шольц, з одного боку вони не заперечують, звичайно, права України вступати в НАТО, але з іншого наголошують і від, скажімо, від Шольца, і від його е, міністерки закордонних справ Анналени Бербок. Ми чули, що питання вступу України, членства України в НАТО зараз ще не на часі. Дуже цікава позиція, я би сказав, розвинулася, коли йдеться про Францію, тому що французький президент Еммануель Макрон фактично дав зрозуміти, що позиція Франції дуже різко змінилася. Пан Макрон з поміж колег, з якими він зустрічається сьогодні, можливо, зараз найчіткіше говорить про те, що Україні треба надати, як було сказано французьким президентом нещодавно у Братиславі під час конференції у Словаччині, чіткий шлях до вступу України у НАТО. Це саме те, що хочуть у Києві, це саме те, про що заявляють постійно українські керівники і сам президент Зеленський. Я можу сказати, що, напевне, ми не почуємо якихось конкретних Рішень у цьому напрямку у Парижі, чи сьогодні пізно вночі, чи, чи завтра зранку, але напевне можна припустити, що саме на таких зустрічах керівники узгоджують свої позиції. Напевне, до е, часу, коли буде е, саміт НАТО у Вільнюсі через чотири тижні, країни вже повинні розуміти, на чому вони стоять і про що саме вони будуть говорити у Вільнюсі.
Дякую тобі, Богдане. Із Лондона про деталі зустрічі європейських лідерів нам розповідав Богдан Цюпин. Уперше з початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну представники тюркомовних народів разом із віруючими трьох конфесій – американськими християнами, юдеями та мусульманами – разом відкрито засудили війну. Акція відбулася біля будинку посольства Росії у Вашингтоні. Учасники нагадали, що жертвами російської неспровокованої війни часто стають саме діти. Організатори антивоєнного протесту кажуть, що окупанти цілеспрямовано викрадають українських дітей під вигаданим приводом евакуації. Активісти засуджують політику Кремля і намагаються поширити інформацію про ці російські злочини у Сполучених Штатах.
Я тут на протесті, щоб підтримати українських дітей і показати, що Росія робить неправильні речі. двадцять тисяч дітей були викрадені росіянами.
My name is Catherine, and I'm Israeli American.
Мене звати Кетрін, я єврейка з українським корінням. І я тут підтримую Україну та українських дітей проти російських злочинів, а саме вбивств, катувань, викрадень. Росіяни відкрито кажуть, що частиною їхніх зусиль є стерти Україну як націю та як народ. Як єврейка, чия родина постраждала і під радянською владою, і під нацистами, це ще одне втілення того самого зла, яке ми бачили у двадцятому столітті. Геноцид неприйнятний, це має бути наша червона лінія.
Incarnation of the same evil.
We're here to do this and to save the children. We want the
Ми протестуємо заради порятунку дітей. Ми хочемо, щоб ці діти повернулись додому. Вони належать Україні. Вони належать своїм батькам. Кожна дитина, як і всі ті діти, яких вони вже вбили. Це розриває серце, це наша печаль, це наше горе. Так було в Беслані, це сталося з Чечнею, це сталося з Грузією, це сталося з Сирією. Таке траплялося з Туркменістаном у минулому. Для нас всіх важливо зупинити це зло.
Тим часом громади українські на західному узбережжі Америки також вийшли на протест. До Міжнародного дня дитини вони вирішили нагадати про викрадених росіянами українських дітей. І наші кореспонденти спостерігали за акціями у Лос-Анджелесі та Сіетлі.
Близько двох сотень людей вийшли на акцію протесту у Сієтлі. Активісти у центрі міста вигукували «Росія – держава-терорист», «Росія викрала наших дітей». Також учасники акції принесли плакати з історіями українських дітей, яких депортували до Росії.
Завдяки активістам, які тут у США підтримують Україну, зараз в Палаті представників та Сенаті є резолюція про геноцид, а також є резолюція Палати і Сенату про примусову передачу українських дітей до Росії.
Наші діти викрадені, ми плачемо за нашими дітьми. І наші діти, вони нічим не гірші від інших дітей, які виростають на цій вулиці.
Багато дітей Росія просто вивезла. Ще б більше дітей, у них зараз психічні травми, вони не можуть спокійно спати.
Активісти також поклали м'які іграшки на сходах будівлі мерії. У окрузі Лос-Анджелес у місті Беверлі-Гіллз біля відомого знаку вийшли на протест близько сотні активістів. На акцію привели своїх дітей. Ось, наприклад, біженка з Київської області Ірина Демчишина прийшла зі своєю донькою.
Я, як мама, для мене цей мітинг є надзвичайно важливим, тому що, в принципі, першою причиною, через яку ми виїхали з України, коли почалася повномасштабна війна, це є моя дитина.
На акцію прийшли американці, які намагались розповісти перехожим про викрадених українських дітей, а також представники інших націй, наприклад, країн Балтії.
It's a humanitarian uh, issue.
Це гуманітарне питання і порушення всіх міжнародних договорів і Женевської конвенції. Ми хочемо повернути українських дітей з Росії.
Акцію організували волонтери Stand with Ukraine Foundation. Також вони роздавали учасникам акції листівки з інформацією, як повпливати на конгресменів. За даними України, офіційно верифіковано майже двадцять тисяч викрадених Росією дітей. Але представники української влади кажуть, що ця цифра є набагато більшою. Російська Федерація заявляє про більш ніж сімсот тисяч депортованих дітей. Христина Шевченко, Наталя Мозгова, Сієтл, Лос-Анджелес для «Голосу Америки».